Час зупинився несказаним горем, забравши сотню невинних життів. Минали роки з печаллю й болем. Забути ту ніч ніхто не зумів. Заголосить від болю душа України, на сотню літ пролунає чорнобильський дзвін. Заніміє в історії до серця долине нестерпна туга з бетонових стін. А що там за тими бетонними стінами? Там же колись процвітало життя. Горе прийшло так несподівано. Щастя поринуло десь у небуття. Душа розривається від стогону й плачу, від болі й сумління тих матерів, яких позбавили радості і щастя, забравши сотню невинних життів. Страшна та подія в віки понесеться, її не забути, з журбою полине тиха молитва, де питання озветься: Боже, за що ти караєш Вкраїну?